Всім привіт! Була в Аврорі. Дуже багато грошей я потратила, але купила все необхідне і корисне. Була я декілька разів в Аврорі. Перший раз це була я в неділю, і другий раз це ось на цих днях. Придбала я тільки там декілька речей у неділю, а все інше ось цими днями із чоловіком. І давайте же приглядати, що саме я купила і скільки це все коштує. Більшість необхідних товарів мені помістилась ось у цей горщик для квітів. Ну і з нього і почнемо. Сам цей горщик, він е, із такою навісною паличкою. Е, можна це зняти просто, як буде горщик для квітів, але мені саме необхідно було, щоб його підвісити. Я накупила дуже багато квітів пітунії. У мене горщики є, але ще потрібен був один. Такий горщик коштує тридцять чотири гривні. І в ньому Євгенія захотіла ось таке печиво хіт. Це з-за кордону, знаю, що привезене, двісті двадцять грамів. Не дешево, звичайно, воно коштує, але хочемо спробувати, що це за така пінаколада. сорок чотири гривні. Потім сюди помістилось декілька видів шкарпеток. Всі вони різними цінами. Ось це називаються шкарпетки жіночі. Це купила мамі. Коштують двадцять дві гривні. Потім Євгенія купила ось такі дуже гарної якості шкарпетки з лисичками. Вони коштують двадцять чотири гривні. І ось трішки гіршого якості, дитячі також, ці коштують дев'ятнадцять. Так як я була з чоловіком, він каже, мені потрібні ось такі круги для болгарки. А, то він каже, все ти собі там береш, береш, а мені нічого. Ну, ось взяли ось такі, вони дешевші, і ось ці дорожчі. Значить, о, це чорно-сірі коштують по дев'ятнадцять гривень, значить, за два круга тридцять вісім. А ось ці набагато дорожчі, вони коштують, один коштує двадцять чотири гривні, за два круга виходить сорок вісім. Тоді він ще каже, що потрібно купити ось таку резинку. Раніше, я пам'ятаю, вони були такі круглі, канатик такий, а зараз вони плоскі, це для кріплення на велосипед. Щось там зажати і прикріпити. Ну, треба так треба. Резинка-тримач двадцять чотири гривні. Тоді придбала ось таку новинку.
Захотілося мені скоштувати, що це за такі льодяники зі різними смаками, навіть із вітамінами. Також я бачу, що це з-за кордону привезені, дев'яносто грамів у цій упаковочці. Хто коштував, пишіть, як вони вам сподобались чи ні. двадцять чотири гривні така упаковочка. Так, залишилось небагато товарів. Для Євгенії купила її улюблений сік від Сандори, апельсиновий, двісті грамів, двісті мілілітрів точніше. дев'ятнадцять гривень, хоча раніше був по знижці шістнадцять, ну вже не було знижки, то купила за повну вартість. Так, тоді для неї також взяла ось такий батончик біскота, їх тут два штучки, сорок чотири грами, дев'ятнадцять гривень. Потім а, також чупа-чупс вона дуже любить, одну штучку сім гривень коштує. Ага, ось чоловік іще собі знайшов для рибалки такий воблер. Каже, не знаю, буде він працювати чи ні. Ну, спробує. Можливо, щучку піймає. п'ятдесят п'ять гривень. І у цьому горщику ще також а, я взяла, ось до цього горщика взяла також ще добрива по двадцять грамів, це для квітучих рослин. Ну, так як пітуні вони дуже люблять якусь підкормку, щоб дольше квітли, то взяла дві упаковочки на двадцять літрів, надовго вистачить. дев'ять гривень одна упаковочка, за дві виходить вісімнадцять. Тепер переходимо до того, що не помістилось у горщик. По традиції, як в Аврорі, якщо є туалетний папір Обухів, я завжди його купую. п'ятдесят п'ять метрів, він нам подобається, він такий а, плотний, міцний, а, не шкрибучий, можна так сказати. одинадцять гривень. Один рулон за три тридцять три. Також ніколи я не звертала уваги, чи є у нас такі грінки в Аврорі, але ось побачила, що були, тому вирішила спробувати такі гріночки, ковбаски з гірчицею. Думаю, що будуть смачні. Коштують двадцять чотири гривні. Тоді колись купували, нам сподобались ось такі кільця зі смаком сиру. Запах не дуже приємний, як ви знаєте, ось цього сиру, але на смак смачно і похрустити просто так чи до пивка. дев'ять гривень така упаковочка. Тоді собі взяла для документів ось таку гарну патріотичну папочку. Вона невеличка, формата а п'ять.
Всього лиш коштує дванадцять гривень. І щоб не обідати ще одного члена родини маленького, це наша бусинка, я купила їй ось такі ласощі. Не знаю, буде вона їсти чи ні. Якщо ні, то віддамо сусідському собаку дворовому. А, написано п'ятдесят кілограмів для собак, але вона у нас майже три кілограми. Ну нічого, можна половинку дати, на день їй вистачить. Це щоб і чистити зуби, і ось такі ласощі, кісточки такі. Перший раз купую, я ж тому не знаю, буде вона такі їсти у нас чи ні. І такі собачі ласощі коштують тридцять чотири гривні. Так, і також чоловік каже, що йому потрібна ось така москітна сітка. Це або на рибалку, або для е, бджол. У нас є невеличка пасіка. То я не знаю, підійде йому для бджол чи ні, але каже, для е, рибалки від комарів підійде така ось панамочка. Коштує тридцять чотири гривні. І покажу останній товар, який я придбала у неділю. Якраз були тоді ще гарні знижки. Це я купила ось такі губки. Їх дуже швидко розібрали. Мені казали, що якраз завезли, і я ще встигла також придбати. Шість штучок від Гарна господиня. Мені дуже подобається ця фірма. Дуже люблю їхні пакети для сміття, серветки для прибирання і також губки в них не відстають. Гарна фірма, всі ці ось товари. Ціна не дуже висока і гарної якості. Коштували дев'ятнадцять гривень, а я купила за п'ятнадцять. І також купила я пральний порошок Савекс три-чотири кілограми. Сюди на кухню не заношу, не показую, тому що не хочу додаткової тут хімії на кухні. Зараз він коштує триста сорок дев'ять гривень, а я по знижці купила за двісті вісімдесят вісім. І, звичайно ж, мені потрібен був ґрунт, якраз також на нього була знижка. Коштував тридцять дев'ять гривень, а я придбала за тридцять два. Написано, що ґрунт для розсади, ну я думаю, що і для квітів нічуть не гірше буде. Тим паче, що додам добрива, і мої пітунічки будуть гарно квітнути. Ну і забула, що я не придбала ще сіль для посудомиючної машини. Зайшла в Єву, купила ось такий фініш. Це вже другий раз я купую, мені вистачає такої пачки півтора кілограми на декілька разів. О, я вже її відкрила, тому що засвітилась у мене індикатор червоним кольором, що потрібно додати ось цю сіль.
сто одинадцять гривень така ось пачка півтора кілограми. Я думаю, що на декілька разів, якщо додавати, і дуже економно, довго вистачає, то я думаю, що ціна це не дуже велика. Ну ось, на цьому все. Такі були у мене покупочки. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно це відео, дізналися ціни, товари, які є в Аврорі. Якщо щось потрібно, то, звичайно ж, купуйте. Мені дуже подобається цей магазин. Він набагато економніший, ніж інші, які у нас знаходяться в місті, тому я дуже там часто роблю покупочки. Всім пока-пока! Бажаю миру, здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей!